Вітаю всіх! Як енергія Аркану Вежа будуть впливати на нас 16 квітня 2024 року? Прийшов час зруйнувати все те, що заважає нам жити, розвиватися, можливо, навіть руйнує і нас самих. Занадто прив'язаність до матеріальних благ, до людей, до роботи. І треба врахувати, що руйнується не все абсолютно, а тільки те, що хибне і ілюзорне, таке як наші переконання, цінності, робота, яку ми вже давно переросли, або стосунки, які потребують змін. Руйнуватися буде тільки те, що занадто, залишиться тільки те, що має під собою міцний фундамент. Якщо правильно розуміти ситуацію і правильно використати енергію цього дня, то будуть зміни. Наприклад, кар'єрний зріст або сімейні стосунки перейдуть на більш вищий і якісний рівень. І це благосприятливий день для динамічних, енергічних і підприємчих людей. Для розвитку бізнесу, вирішення ділових питань. Але цей день ще і дуже травмонебезпечний, і дуже агресивні енергії. Тому будьте уважні і обережні всі, хто за кермом. І для всіх у жодному разі не ігноруйте повітряні тривоги. Займіться сьогодні прибиранням або іншою активною роботою, фізичними навантаженнями. Адже ми всі знаємо, що коли руки щось роблять, в голові всі думки в цей час вирівнюються у порядок, і тільки таким чином ми прибираємо хаос із нашого життя. А я бажаю всім змін на краще, миру вам і гарного дня!